Тінь кличе тебе. Готовий знайти свою силу? Тоді уяви, ти у безмежному просторі, де морок ворушиться, але десь спалахує світло. Твоя прихована правда. Це тінь, про яку говорив Карл Юнг. Ласкаво просимо до X Radio Lounge. Це четверта подорож з Xme, де ми йдемо шляхом самопізнання. Раніше ми відкривали закон резонансу Юнга, магію вібрацій та синхронність, загадкові збіги, що відкривають твоє підсвідоме. Усе це знайдеш на нашому ютуб-каналі X Radio Lounge. А зараз ми пірнаємо в серце твоєї тіні. Увімкни комфортну для себе гучність, ми рушаємо. Тінь – це твоя прихована правда. Твої думки мов спалахи на зоряному небі, але є ті, які ти ховаєш у темряві. Юнг називав їх тінню. Це страхи, гнів, сором і заздрість, які ти пригнічуєш. Уяви, ти гортаєш стрічку Інстаграму, бачиш чийсь ідеальний пост, і заздрість стискає серце. Це не слабкість, це тінь шепоче. Я твоя правда. Вона не ворог, вона ключ до твоєї сили. Ти вже відчуваєш її? Коли день йде шкереберть. Яка правда ховається у твоїй темряві? Заздрість – голос твоєї тіні. Заздрість – це сигнал із глибини. Юнг казав, вона показує твої нереалізовані мрії. Уяви, друг отримав нову роботу, і у тебе з'являється колюче відчуття. Це тінь підказує, ти теж прагнеш більшого, але боїшся собі зізнатися. Приклад. Чоловік заздрив колезі через підвищення і критикував його, доки не зрозумів. Це його власне бажання рости. Визнай заздрість, і вона перетвориться на вогонь твоїх мрій. Втеча із стосунків. Тіньовий страх.
Твої стосунки можуть бути схожі на зоряне небо, але іноді одна зірка раптом зникає. Уяви, все йшло ідеально, ви будували плани, і партнер несподівано зник. Виникає питання, чому? Юнг пояснював, тінь ховає страх близькості і втрати себе. Людина кохає, але тінь шепоче. А що, як я втрачу себе у цьому? І людина тікає. Приклад. Дівчина була закохана, але після розмови про майбутнє її партнер просто зник. Його тінь, страх зобов'язань перемогла. Пізнаєш схожі ситуації у своєму житті? Гроші та кар'єра. Тіньові бар'єри. Твоя кар'єра – це шлях угору, але тінь може ставити пастки. Переконання «я не вартий», «гроші – це зло», чи «я все одно не впораюся» – це голос тіні. Уяви, ти мрієш про підвищення, але страх зупиняє, або прагнеш достатку, але боїшся осуду. Це тінь тримає тебе внизу. Приклад. Чоловік роками сидів на низькій посаді, доки не визнав свій страх. Він ризикнув і отримав підвищення. А твоя тінь блокує твої мрії. Самотність серед людей. Тіньова порожнеча. Ти можеш бути серед друзів, але почуватися чужим. Це тіньовий страх. Я не підходжу. Уяви, вечірка, усі сміються, а ти почуваєшся відстороненим. Це тінь каже, ти не належиш до цього кола людей. Приклад. Дівчина боялася здаватися нецікавою і уникала глибоких розмов. Але коли наважилася відкритися, знайшла справжніх друзів. Якщо тінь ізолює тебе, час вийти до світла. Перфекціонізм. Тіньовий тиск. Перфекціонізм – це теж тінь, це страх зробити помилку. Уяви, ти відкладаєш проект, бо він не ідеальний. Це тінь тримає тебе у пастці. Приклад. Дизайнерка одягу боялася показати свою роботу, але подолала страх, і її колекція стала успішною. Зізнайся собі, чи тримає тебе тінь у полоні ідеалу?
Несподіваний гнів. Тіньовий вибух. Гнів – це ще один голос тіні, пригнічений. Він накопичується і вривається назовні. Уяви, ти довго терпиш, а потім вибухаєш через якусь маленьку дрібницю. Це не випадковість, а тінь. Приклад. Чоловік роками стримував роздратування на роботі, а зрештою накричав на близьку йому людину. Коли він визнав гнів, навчився керувати ним. А що каже твоя тінь? Тінь і ментальне здоров'я. Твоє ментальне здоров'я як небо. Коли ясне – ти сяєш, коли темне – тінь тисне на тебе. Заздрість, страх близькості, бар'єри в кар'єрі, самотність, перфекціонізм, гнів – все це сигнали тіні. Ігноруючи їх, ти втрачаєш енергію. Визнай їх, і темрява розвіється. Юнг і секрет тіні. Юнг бачив тінь не ворогом, а вчителем. Уяви, ти боїшся провалу, і життя знову кидає тобі виклик у цій точці. Це тінь каже: тут твоя сила. Приклад. Людина боялася осуду, але, визнавши це, виступила публічно і здобула повагу. Прийми свою тінь, і вона стане твоїм союзником. Тінь – твій шлях до щастя. Тінь – це не кінець, а початок. У ній народжується світло. Заздрість стає мотивацією. Страх близькості – дверима до любові. Кар'єрні сумніви – сміливістю. Самотність – пошуком справжніх друзів. Перфекціонізм – свободою, а гнів – енергією. Юнг учив: інтегруючи тінь, ти знаходиш гармонію. Це була четверта подорож з Xme. Якщо ти пропустив попередні, то легко можеш знайти їх на нашому ютуб-каналі X Radio Lounge. Хочеш подружитися із своєю тінню? Візьми аркуш і напиши: Тінь, що ти хочеш сказати? І відповідай від її імені. Це ніби дати голос бурі, щоб вона стала теплим попутним вітром.
Поділися у коментарях, яку правду відкрила тобі твоя тінь. Став лайк, підписуйся і рушаємо далі разом з X Radio Lounge, де на тебе чекають нові подорожі до самопізнання.